Ми йдемо по дорозі разом з усіма.
Представники 15 обласних громадських організацій взяли участь у практичному семінарі, де обговорили сучасний стан та шляхи розвитку волонтерства на Закарпатті. Учасники заходу поділилися досвідом роботи в цьому напрямку та розглянули нові ідеї щодо подальшого розвитку волонтерства у регіоні та Україні загалом.
Мета цього семінару – це обмін досвідом щодо роботи волонтерів в різноманітних громадських та благодійних організаціях. Хочемо почути, як вони працюють, розкажемо, як ми працюємо, як працюють в Україні, за кордоном. Зберемо такі цікаві ідеї, і я думаю, що буде продовження цього напрямку, цієї роботи і на майбутнє.
Організували семінар представники Закарпатського регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» у рамках проекту «Волонтерство. Шлях до самореалізації». Соціальний заклад має чималий досвід роботи в напрямку волонтерства. Лишень під час проекту, який триває 4 місяці, 70 добровольців виявили бажання допомогти відвідувачам центру, людям з інвалідністю.
По-перше, допомога як репетитори, вони безкоштовно допомагають нашим абітурієнтам при вступі. Тепер у нас велика кількість волонтерів, таких дуже творчих людей. У нас відбувся в кінці вересня творчий такий вечір, виставка людей з інвалідністю, але самі волонтери організували творчий вечір, були учасниками цього творчого вечора.
Волонтерство є насамперед проявом милосердя, наголосили учасники заходу і відмітили, що у волонтерських організаціях Закарпаття понад 1500 добровольців, які виявили бажання допомагати різним верствам населення.
Волонтерство взагалі це є те, що людина має мати бажання працювати волонтером. Тобто всім інших навиках можна навчити, всі інші якості можна здобути, але головне – це бажання людини працювати волонтером, на добровільній основі допомагати людям.
Проект, у рамках якого відбувся семінар, триватиме до кінця року. На Закарпатті його проводять за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.
Могло би бути. І тому я думаю,